Хіба, скажи, я не спокутував усе? Хіба я не віддав усе без жалю? Чому ж тоді мене кудись несе, як журавлів, розбиту вітром зграю? У вихорі життя, віршів і сновидінь, в коловоротах зустрічей і болю, у вічних пошуках і розпачах падінь, клянусь, піти тобі я не дозволю і зникнути не дам. Зникають лиш слова, зникають люди сірі й безликі, в тобі ж безмежним всесвітом душа і ніч чекань в зіницях днем відбиті. Якщо ти зникнеш, тоді зникну, мабуть, я. І як нам після цього знов в столітті ще раз знайти таке серцебиття, безмежно темні очі і вуста тендітні?